Доброго вам здоров'я, пані та панове! Ви на каналі Автоімпорт. Сьогодні ми вам розкажемо про суперський автомобіль, який ми привезли спеціально для вас. Чому ж він суперський? Давайте розбиратись. Поїхали! Чому ж він суперський? Відповідаючи на це питання, я хотів би задати і вам питання. Відповіді напишіть в коментарях. Як ви вважаєте, чи важливий пробіг для автомобіля і чи це грає якусь роль на ціну? Ну, тобто, чи відображується пробіг на ціну автомобіля? Напишіть свої думки, поспілкуємося в коментарях. Сьогодні до вашої уваги Nissan Qashqai 2012 року, який приїхав до нас із Німеччини на двигуні 1.5 дизель К9К із пробігом 80 тисяч. Вдумайтесь, 80 тисяч для цієї машини, ну це просто обкатка. Я вважаю, що це майже новий автомобіль. Аби камера передавала запахи, ви б відчули, що в салоні пахне ще нов'йом. На другому комплекті гуми ви подивіться на стан цих дисків. Дивіться, ніде не ржавчини, не вздуті. Класні, чистенькі, як нові диски. Подивіться, який у нас протектор. Тут до ограничителя ще ціла купа міліметрів. Комплект коліс із зимовою гумою йде. Далі наш Nissan стоїть на оригінальних легкосплавах Nissan. Також в класному стані, подивіться, нема нержавчини, немає ніяких вздуттів, немає нічого такого. Класна резина Firestone. Протектора також іще, ну вона нова, ну що тут балакати, тут ще до ограничителя ціла куча. У нас є лінзована оптика протитуманні фари. Звісно ж, камери 360. Nissan любить додавати цю опцію в свої автомобілі. По комплектації, до речі, поки ми не перейшли до салону, подивіться на стан цього ключа. Він просто як новий. Відкриваємо наш автомобіль і дивимося, що пропонує нам комплектація. Повний електропакет, звісно ж, центральний замок. Подивіться на стан цієї ручки, це болячка в Нісанах, вона завжди поцарапана. У нас вона ціленька, як новенька. Сидіння, ну, звісно ж, на 80 тисяч вони, ну, просто в новому стані. Ні плям ніяких немає, нічого, вони не просижені, ще достатньо упругі. Ну, класно, класно. Ну, я не знаю, якими словами це описати, просто приїдьте самі, подивіться. У нас, звісно ж, повна електрика по зеркалам зі складуванням. Ось у нас складування зеркал, електрика. Можна регулювати світло по висоті, мультифункціональне кермо. Сівши в цей салон, навіть із заплющеними очима можна зрозуміти, що пробіг тут невеликий і він є оригінальним. Керування speed-limit контролем з правої сторони на рулі, керування мультимедією також зліва у нас є. Такий екран мультимедійної системи з підтримкою Bluetooth MP3, AUX також, флешка та все в підлокітнику є. Тут у нас також показують наші камери 360, двозональна кліма, механіка шестиступка. Подивіться на стан ручки перемикання коробки передач.
Кнопка центрального замка. Тут також у нас все, ну гляньте на цей стан, ніде нічого не вицарапано, не вицвівше. Все просто аж, як би сказати, аж в очі відбивається. Давайте по задньому ряду глянемо. Оп. Дивіться. Стан. Тут трошки замазалось, то пилюка на вулиці, нічого не зробиш. Електросклопідіймачі, класний стан карт, класний стан сидінь, центральний підлокітник і, звісно ж, чистенька стеля. Перейдемо до багажного відділення. Здоровий багажник, минулий власник доукомплектував його таким резиновим килимком. Під ним знаходиться наш ворсовий килимок. Тут у нас є компресор, є піна, додаткові болти. Чутно? Додаткові болти для комплекта, жилетка та крюк. Тож, закриваємо багажник і рухаємось далі. А тепер, шановне панство, ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміром». Для цього ми вмикаємо наш прибор і вже за традицією починаємо з капоту. 116, 127, 109. Капот у нас в рідній фарбі. 108, 97, крилишко ліве в рідній фарбі переднє, 178, 154, 188. Бачимо, що по дверці у нас є косметика. Це не більше, ніж другий слой лаку. Нічого страшного в цьому немає. Порог 57, 47, порог в рідній фарбі. Далі задня дверка по лівій стороні 103, 105, 90, дверка в рідній фарбі. Крило заднє по водійській, ой, крило, поріг по водійській стороні задній 64, 57, поріг у нас в рідній фарбі. Крилишко заднє 103, 112, рідна фарба. Ляда 104, 124, рідна фарба. Заднє праве крило 168, 167. Тут у нас також є косметика, другий слой лаку. 106 дверка, 116, рідна фарба. Так, поріг задній по пасажирській стороні 51, 60, це у нас також рідна фарба. Тепер пасажирська дверка 128, 127, рідна фарба. Поріг пасажирський 66, 58, рідна фарба. Лишилось у нас крило праве і дах. Крило 114, 106, рідна фарба і дах 108, 103. Тож ми бачимо, пані та панове, що наш Nissan Qashqai має два косметичних підкраси. Це не більше, ніж другий слой лаку, нічого в цьому кримінального немає. Людина десь поцарапала, вирішила це все діло зробити, щоб воно виглядало більш-менш культурно і приємно. Рухаємось далі. Давайте подивимось на сервісну історію нашого кашкайчика. Тут у нас зустрічає така шкіряна папка. Є декілька документів, які нас можуть зацікавити. Перший документ – це сама сервіска. Ось ми бачимо автомобіль наш, VIN-код. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова. Перший сервіс у нас був у 2015 році на пробізі 31 тисяча. І другий сервіс був у 2016 році на пробігу 40 тисяч. На цьому записи в сервісній книжці закінчуються, але в нас ще є два таких документи, так звані тюви, де ми можемо побачити, що 25.04.23 машина проходила техогляд і пробіг складав 74 199 км. Зараз я вам нагадаю, у нас на одометрі 79 997 км. Тепер давайте запустимо двигун нашого автомобіля і подивимося, що у нас під капотом. Під капотом нас зустрічає рядна турбова четвірка об'ємом 1,5 літра. Всіми обожнюваний К9К мотор. Він працює рівнесенько, не троїть, не пихтить, без підтікань, запотівань. Які підтікання? 80 тисяч пробігу цього мотору. Він ще навіть не пройшов обкатку, я вважаю. По елементам навісним фари у нас рідні, оригінальні, автомобіль безаварійний. Крила в нас не кручені, капот також не крутився як з правої сторони, так і з лівої сторони крила не кручені, і капот також. Тож давайте підсумуємо, друзі, що ми отримуємо за ці гроші. За ці гроші ми отримаємо надійний японський кросовер з мінімальним пробігом, З класною комплектацією. У нас рідні стекла в круг. У нас є два косметичних підкраси, нема в цьому нічого страшного. Якби їх не зробили, вона б так не виглядала, розумієте? Якщо десь людина царапнула, захотіла зробити як для себе на совість, нанесли другий слой лака, і машинка поїхала далі. Їздить і радувати нових власників. Це робилося в Європі, вона вже так до нас приїхала, так що нічого в цьому страшного немає. Щодо комплектації, це у нас датчики світла дощу, у нас повна електрика по зеркалам зі складуванням, повний електропакет. Також у нас є камери 360, двозональна кліма і механіка шестиступка. Лінзована оптика, протитуманні фари і, що саме дуже важливе, це два комплекти коліс на литих дисках. Класна зима, класне літо, що ще треба для того, щоб насолоджуватися своєю тачкою. Ми вам завжди радимо, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте, слідкуйте за рівнем мастила. З вами, як завжди, були Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях 11. Ми завжди вам раді.